І сьогодні ми будемо підіймати інтимні питання. А що таке для вас секс?
Наступає такий період в житті, коли сон – це новий секс.
А якщо говорити на тему секса, я про неї можу лише говорити в розрізі грошей.
Секс і гроші. Така добра і дуже цікава комбінація.
Секс і гроші. Це про мене.
Що об'єднує секс і гроші? Крім мене, в надмірній, неконтрольованій кількості і одне, і друге вас зіпсує.
Потім дивишся цей список при поганому настрої. Все, дві хвилини, просто ти енерджайзер, батарейку і погнали.
Це кімната сповідів Women's Day у нашій гримерці після виступу. Саме цікаве для вас.
І сьогодні ми будемо підіймати інтимні питання.
Так.
Олена, перше питання. А що таке для вас секс? Про що це?
Знаєте, я спочатку пожартую, а потім серйозно буду відповідати. Нещодавно одна жінка в елегантному віці сказала мені: Оленко, ти знаєш, наступає такий період в житті, коли сон – це новий секс. Я так... Я відчула, що я починаю це розуміти і розділяти цю думку. Ну, а взагалі секс... Я не буду казати, що це для мене щось сакральне, але це дуже близько до цього. Мені здається, що це розмова на рівні тіл і розмова глибша, ніж може здатися на перший погляд.
Клас.
Який був самий яскравий секс в вашому житті? Ну, такий ось щось, ем, що ви запам'ятали.
На жаль, не перший. <laughs> А, так, це був стадіон, Кривий Ріг,
Угу. Цікаво.
вечір. І ми були самі.
Клас.
І це був перший, якби, досвід в певному виді задоволення, але я цього не забуду, тому що було відчуття, що не, незримі такі е, люди <laughs> сидять все ж таки на трибунах, але я усвідомлювала, що нас двоє. Було трошки лячно, моторошно, і від цього ще більше збуджувало.
Вау! Вау!
И в рамках нашей передачи мы, конечно же, поговорим про секс.
А, расскажи, как ты относишься к сексу?
Я думаю, что про секс надо не разговаривать, им нужно заниматься. И считаю, что секс — это одно из самых приятных вещей, которые есть на нашей планете. Треба донести ще одну восьму таку дошку, де ти запиту-, записуєш свої вже готові справи, які ти зробив. Вона в мене в таблиці називається «Сделано», і я туди записую всі, ну, зроблено, і я записую туди всі речі, які зробив, і великі, і маленькі. Допоміг там десь, е, як комусь скинув на благодійність, записав. Купив там годинник, записав. Купив мамі подарунок, записав. Там, е, зробив щось велике, також записав. Це такий список, який дозволяє тобі, е, який по-, поганий твій настрій, ми ж всі люди, ми ж не роботи, ми ж не можемо там завжди тр-, триматися там десять із десяти. Ми дуже цього хочемо, але в житті рідко так трапляється. Е, практично, якщо це все робити, практично весь час можна бути десять із десяти. Але важливо вести цей список, е, зроблених діл для того, щоб було на що спертися, щоб була опора твоя внутрішня і твій, твій фундамент.
Мгм.
Коли ти записуєш це в список своїх пе-, перемог, ти потім дивишся цей список при поганому настрої. Все, дві хвилини, просто ти енерджайзер, батарейку і погнали на десять балів.
Мгм. Це, це дуже гарна річ.
Ось такий лайфхак, я, як я керую своїм життям. Я всім раджу до цього йти і розвивати свою медійку, тому що якщо в тебе є аудиторія, в тебе є вплив, і в цілому, я думаю, що це важливіше, ніж гроші. Коли в тебе є аудиторія, ти завжди її можеш монетизувати.
Мгм. Мгм.
Ось, наприклад, в мене в наставництві, коли в мене була аудиторія, я кожного просто от запропонував там декілька людям, і всі сім людей зго-, погодились одразу. Тобто я не було такого, що я комусь пропоную, а вони відмовляються. Пропоную, відмовляються. Ні. Я от всім, всім, кому пр-, запропонував, всі з-, погодились. І це робить те, як я в-, на аудиторію висловлюю свої думки, просто ділюся.
Кайф.
І знаєш, знаєте, багато людей щось втикають і не розуміють, як можна почати вес-, вести свою медійку і як почати, е, висловлювати свої думки. Їм здається, що вони, їм не про що розмовляти, їм немає чим ділитися, але хочу сказати впевнено, що це вже доказано научно, що наш мозок на протязі суток генерує двадцять, тридцять, сорок тисяч думок. Невже немає такої одної думки, яку можна змонтувати в Reels і почати свій медійний шлях? Це ж від, відмовки.
Так.
Квантова психологія – це насправді просто подарунок сучасності, тому що завдяки ній ми можемо створювати майбутнє, причому немає значення, якого рівня. Це стосується грошей, відносин, абсолютно навіть здоров'я. Ну, і, і там ті історії, коли вже ставлять лікарі крапку, мій дуже гучний кейс, я є сама, коли в мене була знищена частина кори головного мозку, я перетворилася на інваліда. І це квантова психологія надала можливість мені жити те життя, яке я маю. А, і другий варіант, кейс, який от нещодавний, людині залишилося жити всього декілька тижнів, рак четвертої ступені, вже людину виписали з лікарні помирати. Вона на сьогоднішній день вже півтора роки живе.
І а, квантова психологія, вона не працює з минулим, вона не працює з поточним моментом, вона працює з лініями реальності, які зараз одночасно відбуваються. Я можу в цій гілці реальності, я зараз сиджу тут на кріслі, а в якійсь я знаходжусь в іншому місці. Але через те, що мої певні дії в минулому, хоча з точки зору квантової психології минулого, майбутнього і теперішнього не існує, і це також інструмент, як можна перезаписувати своє минуле на будь-яку історію. От знаєте, всі ці всі фільми про як е, там на, назад в минуле, да, там, коли там їздили, літали в минуле для того, щоб щось змінити, щоб в майбутньому щось по-іншому стало.
Мгм, мгм. Мгм. Мгм.
Це насправді не фантастика.
Мгм.
Це насправді так працює квантовий світ. Ми повертаємося назад, змінюємо цей пазл. І чому мої консультації є такими дієвими? Я знаходжу цю ключову дію, на неї натискаю.
Мгм.
Ну, натискає, правда, клієнт. Я кажу, що треба зробити.
Мгм.
І тому квант, психологія класична, вона працює з минулим, вона знімає біль, напругу, вона допомагає людині відчувати себе краще.
Мгм.
Квантова психологія дозволяє створювати абсолютно все, що є в вашій уяві.
Мгм. Мгм.
Це, до речі, багато міфів щодо візуалізації. А візуалізація – це, ну, не знаю, один відсоток.
Мгм.
Один із моїх глибинних вчителів, дійсно, в якого я вчилася, це Джо Диспенза, якого всі знають по фільму «Секрет».
Да.
Це один із моїх вчителів квантової психології.
Мгм.
Квантової психології в мене на сьогоднішній день сімдесят тисяч доларів моїх навчань, те, що я вчилася як учениця по всьому світу.
Мгм. Мгм.
А, і історія з тим, що треба там приклеювати сто доларів, це так не працює.
Мгм.
А, це працює в комплексі. Якщо ти чітко розумієш, це з'єднання тебе з твоєю ціллю на рівні енергії, твого тіла і твого, ну, це не про віру, але люди називають це про віру.
Мгм.
Тобто, наскільки ти швидко з'єднуєшся з цією ціллю, настільки вона може матеріалізовуватися ось так.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це стосується абсолютно всього.
Мгм.
Важливо візуалізація, коли ми на щось дивимося, це, звичайно, краще, ніж нічого.
Мгм.
Дійсно, людина хоча б прямує в сторону тої гілки реальності, але це дуже довгий шлях.
Мгм. Ну, це, це... Мгм.
Набагато все простіше. Це з'єднання наших думок, нашої енергії і наших дій.
Мгм.
Це повна конгруентність.
Мгм. Мгм.
І чим більше ця конгруентність на сто відсотків, тим ти стаєш магом.
Мгм.
Ну, по суті, перетворюєшся на кішку, якщо тобі вистачає твоєї конгруентності.
Мгм.
Мені поки не вистачає.
Е, але дійсно можна багато чого робити.
А якщо говорити на тему секса, я про неї можу лише говорити в розрізі грошей, тому що сексуальна енергія, вона дуже ідентична та подібна грошовій. І коли у людини, до речі, тут неважливо, у жінки чи у чоловіка розкачана добре сексуальна енергія, людина завжди буде багатою. Тому а, вам варто звернути увагу на свою сексуальність, на якість свого особистого життя та на різні штуки, які можуть збагатити своє, ваше сексуальне життя, тому що від цього залежить а не тільки емоці-, емоції, не тільки здоров'я, але й ваш банківський рахунок. Але тут я хочу внести трішки ясності, тому що сексуальна енергія – це не про секс, це не про сам такий от тваринний процес, який ми звикли розуміти, коли чуємо щось подібне. Я зараз говорю про стан, про відчуття. І іноді ми це відчуття сексуальності, оцю сексуальну енергію, ми її можемо відчувати нижніми центрами, які знаходяться внизу живота, та по відчуттям, які у нас знаходяться всередині. І цей стан нам дарує приємна музика, якась смачна їжа, якісь танці, спілкування з приємними людьми. Звісно, сам процес кохання, поцілунки, обійми. Тобто тут може бути дуже багато факторів, які просто впливають на стан. Стан підіймає сексуальну енергію, і тоді справи йдуть вгору.
Секс і гроші. Така добра і дуже цікава комбінація. І якщо порівнювати ці два процеси, то у сексі дуже важлива прелюдія. От так і у грошах. Накопичувальний потенціал. Спочатку ви працюєте на ім'я, потім ім'я працює на вас. Робіть зі своїм життям і з грошима дуже гарну прелюдію, щоб отримувати дуже і якісний результат. Сексуальна енергія, жіноча енергія. Тут, знаєте, питання взагалі про енергію. Енергія про це завжди історія про а, жити життя. І, а вже ж, гроші як енергія теж йдуть на тих, хто зсередини живий. Вони можуть коронувати когось, вони можуть знецінювати когось тим, що їх нема. Тому гроші обирають енергію. І гроші і є енергія. Як і все у цьому житті. Ми єдині. І коли ми цілісні зсередини, то ми, а вже ж, отримуємо все ззовні.
Секс і гроші. Це про мене. Я обожнюю взагалі все, що стосується сексу, сексології, грошей, тому що я вважаю, що тільки жінка, яка хоче себе кожного ранку, може бути дійсно духовно наповненою, а значить фінансово забезпеченою. Дівчата, а якщо ви хочете мати все і щоб вам нічого за це не було, розвивайте себе, розвивайте свій духовний стан, тому що саме на те, що ви собі дозволяєте, прийдуть ті можливості, про які ви мрієте перед сном.
Ти сказала дуже кайфову фразу на сцені, що довіра – це йти до віри. Чому саме так?
Тому що дуже багато ми чекаємо е, в цьому слові опори. А опора насправді е, знаходиться всередині. І ви можете не вірити, але ви можете довіритись Богу, що свою руку, е, вашу руку він візьме і проведе. І коли е, формується довіра, тоді е, автоматично формується віра. А віра – це енергетичний потенціал е, всередині тіла.
А я ще хотіла би додати те, що <clears throat> коли ми довіряємо чи віримо в щось, то ми розділяємо відповідальність. Тобто, якщо я вважаю, що це буде по волі Бога, то що б не трапилося, я віддаю відповідальність йому, іноді не з інфантильної позиції, але якщо це на благо, то я шукаю там благо. Тому це дає теж такі дуже каркасні фундаментальні а, установки для того, щоб а, відчувати життя своє в безпеці.
Що об'єднує секс і гроші? Крім мене, е- об'єднує секс і гроші, що в надмірній, неконтрольованій кількості і одне, і друге вас зіпсує. Друге, що їх об'єднує, це, мабуть, бажання людей отримати і те, і інше. І я бажаю, щоб у вас це було рівно стільки, скільки вам потрібно. Перше, що я хочу порадити молодим дівчатам, це свій інстаграм. Друге, що я б хотів порадити, знайти себе і свою аутентичність. Це те, про що я розповідаю завжди, і вона вже в вас є. Вам треба просто дійти до того моменту, коли вона проявиться. Це головне, що я бажаю всім прекрасним, молодим, чарівним, сексуальним, неймовірним дівчатам.